Так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз ми перевіримо, як зарядна станція Асі відреагує на електрочайник. Запам'ятайте, до цього торкатися заборонено. Оп. І чайник. Зараз перевіримо, як вона відреагує до нього. Опа. Ось так вона реагує на електрочайник. А якщо вимкнути? А якщо вимкнути, вона по-звичайному стала працювати. Якщо знову вімкнути. Ось зараз напруга десь 2 кВт. Запам'ятайте, друзі, ні в коєму разі не можна до станції під'єднувати два прилади. Якщо станція 3,2 кВт, то мікроволновка і чайник їй буде багато. Ось так. Всім до побачення, всім гарного дня.